Дня. Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, тих, що в процесі, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, що було, що є та що буде. Подумали тільки про себе. Подумали тільки про себе. І про що будемо говорити? Про якусь справедливість, про якесь право, про якісь ключі від усіх починань, від усіх хвилювань. Так, що було, що є та буде. Так, спочатку дивимося коротенько, хто ви. Хто ви у нас? Ви у нас... О Боже. Боже, якийсь... В мене дивиться практик, дівочки. Боже, як це круто. В мене дивиться практик. Шаман, диявол, верховна жриця і сила. Давайте подивимось, про що диявол. Про паж Пентаклі, що ви починаєте щось своє, що приведе вас до матеріального благополуччя. Боже, як круто. Можливо, ви лікар, можливо, ви займаєтеся чимось таким, цікавитеся народною медициною, медициною, яка не дуже відома. Можливо, ви просто вмієте словами наводити людей на вірний шлях, розумієте? Я вам тут скажу, тут навіть диявол на вашій стороні. А Верховна жриця, жінка з таємними знаннями, жінка сили, яка наразі, от я б сказала, приймає свою силу, яка розпаковується, до якої дуже багато познань, навіть не тільки от світлих поцілителів, а й темних. Ну, ми знаємо, що іноді темна магія також йде во благо, якщо це лікування. А тут саме про лікування. Добре, шикарно. Четвірка мечів. А чому ми зараз закриті? Про це і поговоримо. Давайте. Що було, що є, що буде. Карти прекрасні. Одні старші аркани. Ви непроста, непроста у мене людина. Так, поїхали. Що було? Угу, дівчатки, давайте так, що є. Та що буде. А потім візьмемо пораду. Так. Була у нас ситуація з королем кубків, з людиною, яка до вас начебто була з любов'ю, яка залишила вас у п'ятірки пентаклів, з якою начебто ви бадалися постійно, через що почували дуже велике виснаження. А потім начебто на вас снизошов Божий світ, розверзлось небо, і ви зрозуміли, що нащо воно мені треба, і вирішили покинути цю ситуацію, забравши свій колосальний опит, можливо, навіть дітей. І закрилися, відстранилися. Це у нас було. Давайте ще хочу подивитися сюди. Що ще у нас було?
Що ще у нас було? Паж жезлів, четвірка пентаклів і трійка кубків. Так, ця людина вас, знаєте, як я вам скажу, от він вас, тим, що він вас обесточував просто фінансово, в тому числі, крім того, що морально, ще й фінансово, він начебто, от він святкував своє життя, а ви, він забрав начебто вашу силу. Розумієте, четвірка пентаклів, карта стабільності. От начебто все було і нормально, але то ли він хотів по-легкому просто святкувати, то ли він не брав на себе відповідальність, а ви через це ви просто, от начебто над життям просто от залізли на гору і созерцаєте просто, начебто ви не проживали життя, а просто, ну, дивилися на нього зі сторони. Що ще було? Ось знову він вийшов. Рицарь кубків, божественний вогонь і отшельник. Тим самим, що ви від нього відстранилися, так, дві карти, отшельник і повішений. Ситуація начебто просто зависла. Оцій четвірки пентаклів ситуація просто зависла. І тим, що ви відстранилися від нього, він як ви, як начебто народилися заново. Розумієте, ви он спалили від оленя, від вашої мудрості залишились тільки роги. Пламя возрождения. Ви просто закрилися по отшельнику, пішли набиратися мудрості, пішли розбиратися, що хочете від життя саме ви. І тим самим ви просто іспепелили старе, щоб могло народитися нове. Далі, поїхали. Фортуна до вас повертається, обличчям до вас повертається. Що було у нас тепер, що у нас зараз є? У вас дуже багато страхів, дівчатки. Ви дуже багато прокручуєте ситуації в голові. Подивіться, насправді ви доволі таки сильна людина. Але ви наскільки вже опеклися, що ви начебто сахаєтеся кожної якоїсь можливості, кожного шороха. Ви поскидали маски з людей, ви поскидали маски з себе. Зараз вам просто, ви начебто і розумієте, хто ви, ну, ви як начебто в трансформації. Ви ще не розумієте зовсім, хто ви. Ви хочете, можливо, навіть подивитися собі в обличчя і розібратися, хто ви є, але вам страшно. Дуже багато думок. По карті ведмідь ви дуже сильна людина. Просто зараз ви починаєте із стану безресурсності виходити в стан якоїсь, ну, в стан фортуни, коли ви начебто із пепла народжуєтеся знову. Дивитеся, яка ви нова. Що ще зараз відбувається?
Дуже багато страхів через те, що дуже багато було в минулому болю. Розумієте, що ще зараз відбувається? Четвірка жезлів, дівчатки, у вас прекрасно все. Дивіться, так. Четвірка жезлів, карта свята, карта сім'ї, дітей, благополуччя, стабільності, мудрості по черепашки. Просто ви цього, можливо, ви боїтеся, знаєте? Цього це ви все просто заробили своїм, ну, от ви якийсь урок просто пройшли. Розумієте? Це повинно було статися. Так. По справедливості ви приходите із безресурсності в якусь свою стабільність. Четвірка жезлів. Ну, класно, тільки страшно. Далі. Паж кубків. Ви починаєте щось творити з любов'ю, рухатися в майбутнє з любов'ю. І рицарь жезлів. У вас буде вся, ну, у вас буде енергія рухатися, трійка жезлів, будувати майбутнє, рицар жезлів, рухатися. Розумієте? І паж кубків, ви це будете робити з любов'ю. Ви гляньте, яка вона класна, вона в неї на голові вінок з троянд, вона начебто ожила просто. Що ще? П'ятірка мечів, дев'ятка кубків і четвірка кубків. Дівчатки, ви наскільки законфліктували уже, можливо, навіть всередині самої себе. Дивіться, чорний скорпіон здоровенний, а білий маленький. Ви наскільки привикли оборонятися, розумієте, що ви просто забули, що таке кайфувати. От у вас начебто стан страхів вищий за от зернишко, зернишко тако білого, і ви просто не знаєте, чи у вас забрана була сила в плані, ви забули, як кайфувати життям, але зараз ви починаєте кайфувати. У вас приходить прибуток, у вас приходить задоволення від життя, ви начебто вчитеся заново проживати життя своє власне із щастям. Далі, що буде? Трошки приберемо. Що буде в майбутньому? Це у вас зараз. Не бійтеся йти. Король пентаклів, шістка жезлів і тройка пентаклів. Дівчатки, у вас на горизонті, от я вам скажу, чоловік, можливо, для когось старий, який помінявся, можливо, для когось по страшному суду партнер божественний, ну, божественний, маю на увазі, стабільний. Угу. Де ви переможеця, і де ви, можливо, це партнер по бізнесу, до речі, король пентаклів, це може бути якийсь начальник, достойний начальник, який вас по суду заставить прийняти свою силу. Ви зрозуміли, перві чотири карти, який вам допоможе розкрити свою силу по страшному суду, вийти за пределы, тут написано за пределы, вийти за грані своїх можливостей, дозволити собі розширитися і піти, тут все про піти з перемогою у нові починання фінансові, у нові проекти, в нові, от не боятися брати більше, дозволити собі брати більше. Розумієте? Давайте ще що в майбутньому. Ну, класно. Сімка кубків.
Дівчатки, вам кажуть про те, що не сидіть у своїх страхах, не сидіть в своїх емоціях, розумієте? Не згадуйте, можливо, минулий поганий опыт. Ви оці кубки, які у вас зараз ілюзорні, ви повинні їх наповнити от чимсь справжнім. Чим наповнити нам кубки, от ці сім кубків, чим замінити ілюзії? Тим, що ви повинні розуміти, що ваші ілюзії закінчилися, дівчатки. Не колотіть. Не колотіть воду в стакані. Закінчились ваші ілюзії. Вже те, коли ви були незадоволені життям, коли від вас віднімали, це закінчується. Все, що ви робите, ви зараз повинні робити ясно, чітко і з любов'ю. Гляньте, яка у вас внутрішня сила, яке кошеня сидить, хай це не кошеня, а гляньте, яка ззаді сила. Ви зараз приймаєте свою силу. Якщо це, ну, тут в основному, ну, практики, люди, які проходять трансформацію, входять в свою силу, але навіть якщо ви тільки-тільки починаєте і зараз ще не розумієте, можливо, цей розклад для вас прийшов рано. Через время ви передивитеся, ви зрозумієте, що так воно насправді є. Трансформації тяжкі, ми ростемо тільки через біль. І гляньте, яка скрита внутрішня сила, ви себе просто ще не знаєте. Ви не знаєте, що ви здатні на дуже-дуже багато, що ви мудра, що ви осознанна. Так, що ви зірка, що ви, можливо, навіть не хочу сказати, що не з цієї планети, що у вас колосальні познання і колосальні, ви зможете багатьом навіть посвітити своїми знаннями, підказати своїми знаннями. Сімка пентаклів. Господі, карта, ви от очікуєте якогось, ви наповнитеся, трошки підождете і зможете давати якісь свої знання. Так, зможете розширятися, дозволите собі розширятися, дозволите собі почати спочатку. Так, прекрасно. Далі пропоную порада вам. От перві чотири карти, вони нам все сказали. Хтось піде в цілительство, хтось буде говорити з людьми, можливо, через соціальні сіті, можливо, хтось буде віщати, можливо, хтось просто учителя ви, можливо, ви, я знаю, будь-які педагоги. У вас просто все класно, у вас яка внутрішня сила? Порада вам. Так, новий дім, переезд станет шагом в правильном направлении. От те, що зараз ваші зміни, що вам здається, вам страшно йти в нове, але кажуть, що це просто те, що хоче ваша душа, те, як ви зараз, куди ви зараз рухаєтеся, це ваше істинне. Розумієте? Так, це страшно, але це треба пережити. И сила, сила цветов. Проводите время среди цветов и их ароматов, чтобы усилить свои целительские способности. І ще одна карта цілителя. Ну, ми не будемо говорити. Все прекрасно, дівчатки, приймайте во благо, а я вас всіх обіймаю. Ви в мене такі класні, я така благодарна теплим словам. Це просто круто, що ми з вами на одній хвилі. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.